Відірватися від землі та відкрити нові можливості свого тіла. Таку можливість надав гостям ярмарку спорту клуб «Самурай». Його майданчик для Альфа Гравіті традиційно привертає до себе чимало уваги, а досвідчені інструктори з радістю знайомлять запорожців з цим комплексом фізичних вправ для розвитку здоров'я, відновлення внутрішньої рівноваги, гарного самопочуття.
Альфа Гравити полезно всем, взрослым и детям. Это м, такое направление, при котором, в принципе, задействуется все тело, да, оно задействуется гравитация, вас э, подвешивают за ноги и за руки, и вы расслабляетесь и делаете определенные комплексы упражнений.
Клуб «Самурай» працює в Запоріжжі вже більше п'яти років. Сьогодні це не лише Альфа Гравіті, але й стрільба з традиційного лука для дітей та дорослих, стрейчинг, школа здорового харчування, їжа без шкоди. Чимало запорожців уже встигли оцінити унікальний підхід клубу до спорту і оздоровлення.
С каждым годом э, людей становится все больше и больше, мы всячески этому способствуем, и такие фестивали э, нам помогают. Я считаю, это из спортивных мероприятий, наверное, самое такое успешное. Организаторы молодцы. И большое количество людей. Как они это делают, я не понимаю. <laughs>
Клуб «Самурай» бере активну участь в різних міських заходах і фестивалях. Завдяки цьому вдається знайомити зі своєю роботою ще більше запорожців. Нові відвідувачі з'явилися в клубі і після попереднього ярмарку спорту. На нинішній інструктори «Самурая» робили все можливе, щоб продовжити добру традицію.